Усім привіт! Сьогодні я з вами хочу випробувати рецепт з інтернету. Це смажені сосиски в тісті. Причому сосиски в тісті без замісу тіста. Ну, одним словом, все дуже швидко і просто. Тим більше, що у мене сьогодні повен двір дітвори, і треба їх чимось нагодувати таким і смачненьким, ну і незвичайним. Ну і для цього нам, звичайно, потрібні сосиски, мука, молоко, яйця, сіль, цукор і розпушувач. Детальний рецепт ви бачите зараз і залишу в описі під відео. Ось так все просто додаю разом в миску і перемішую. Я перемішую ложкою, можна міксером, можна вінчиком, кому як зручно. Все перемішати, нічого тут взбивати не потрібно, все треба просто перемішати до однорідності. Я зробила тісто все, як було записано в рецепті, але бачу, що воно таке трішечки тугувате, тому налила ще в склянку 100 мл молока і буду так частинками його додавати, ну, щоб була консистенція така, щоб сосиску все ж таки можна було вмокнути в це тістечко. Ну і, звичайно, воно має триматися на сосиски. Ну, тут треба вже вгадати. Ну і щоб було зручно сосиски макати, я своє тісто перекладу в такий високий стакан. Сосиски можуть бути, я думаю, що любі. Я брала такі длинненькі, щоб їх можна було розрізати напополам. Потім в них так втикаю шпажку. До речі, шпажку краще брати таку длинненьку, бо я на першу сосиску наділа коротеньку і було дуже незручно смажити. Було гаряче в руки, незручно було тримати її, тому вже на другу сосиску я взяла таку длинненьку шпажку і все було нормально, діло пішло. На плиті вже в мене стояло розігріте масло, такі на середньому вогні, така невеличка каструлька, можна в неї положити отак на шпажку цю сосиску і отак перекручувати її, щоб вона засмажувала з усіх сторін. Ну, таке перве карявеньке, негарненьке, ну, тут головне <laughs> смак. Смажу я на звичайній соняшниковій олії. Температура нагріву має бути і невисокою, і не низькою. Тут також треба піймати таку серединку, бо смажуться вони дуже швидко, щоб і тісто пропікалося, хоч воно і тоненьке, таке ніжне. Ну, сам процес, я скажу вам, мені дуже подобається.
Хотілося мені, звичайно, напекти таку гору цих сосисок, викласти так гарно в тарілочку, щоб це було так ефектно, гарно, щоб можна було це все зняти. Ну, але з дітьми так не виходить, ви самі знаєте, що тут воно тільки смажиться і тут вже воно зразу розбирається. А тут іще до малих дітей підійшли дорослі діти, і тут уже сміху було над моїми сосисками. Ой, ну сміху. Ну, смішки смішками, а от смак таких сосисок зацінили усі. Усім дуже сподобалося. Бачу, що мої сосиски таки закінчуються, а тісто ще осталося. І я почала їх ну, отак от розрізати іще навпіл, щоб було <laughs> трошечки більше. І так досмажувала до кінця, а вони все розбиралися і розбиралися, і тарілка ніяк у мене не наповнювалася.
А ще вони бувають з сиром там, з такими всякими штуками.
І ще прийшов. А із залишків тіста я насмажила таких пончиків, притрусила їх цукровою пудрою і <laughs> ще був і десерт. Тож нічого не залишилось, нічого не пропало. Тож беру цей рецепт на замітку і вам дуже раджу. Просто, швидко і смачно. Ну і зараз, мабуть, розріжу отаку сосиску, подивимося, яка вона отак в розрізі. Бачите, тісто таке тонесеньке, воно зовсім не крихке, нічого не кришиться, не сипеться, воно пухкеньке, м'ягкеньке, ну просто супер. Усім смачного і до нових зустрічей!